Перший урок малювання. Повезло. А з вчителем привітатись. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день, можна двох сильних хлопчиків взяти? Добре, беріть всіх. Ура, нічого собі нам везе. Оце нести? Думали, що буде дуже легко? Ух, яке тяжке. Дзин-дзин, ого, нічого собі, як нам сьогодні везе. Це не дивіться, що я водія автобуса нашого вкрав. Хлопці, а ну віддайте мою панаму. А ну віддали мені панаму. Я, я зараз все вашому вчителю розкажу. Ваші ученики в мене панаму вкрали. Добре, я їх зараз насварю. Все, малюємо малюнки. Добре, вже малюємо.